Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити суперцікаву тему на рахунок мого осіннього догляду. Я покажу вам класні продукти, вони будуть як і бюджетними, так і не зовсім. Це те, що я зараз для себе відкрила, те, що я для себе знайшла, і розумію, що воно на мені працює. І я так комфортно себе почуваю. Я зараз постараюся це все розповісти по порядочку, розкласти по всім поличкам, так, щоб було вам зрозуміло, і пояснити кожен продукт, кожен з яких має свою функцію, і взагалі максимально детально розповісти. Почнемо з того, що в мене проблемна шкіра, в мене є висипання, в мене є закриті пори, в мене є комедони, в мене є чорні точки, і я з цим всім борюся. Мій догляд направлений на те, щоб максимально очистити мою шкіру і зробити, наскільки це можливо, рівним тон обличчя. Не завжди це виходить, не завжди я отримую такий результат, як мені хочеться, але я над цим працюю, я читаю, я розвиваюся, вдосконалюю свої знання, і сьогодні хочу поділитися з вами всіма своїми напрацьованими схемами, те, що на мені діє, і тут будуть всі класні продукти, які я вже пробувала, які зі мною не один день. Давайте почнемо з того, що от я прокинулася, я йду вмиватися, і першим ділом я умиваюся ось такою умивалочкою від CeraVe, яка називається Hydrating Cleanser. Вона практично не піниться, вона не пересушує вашу шкіру. Для мене дуже важливо, щоб догляд був максимально бережний до моєї шкіри. Я люблю своє тіло, своє здоров'я, свою шкіру, і я проти якихось суперагресивних засобів. Да, в мене є і агресивні, але я стараюся з ними максимально обережно, щоб не нашкодити своєму ліпідному шару. І ось таке бережне вмивання мені абсолютно достатньо. Воно красиво все очищує після ночі. Мені не треба змивати косметику, мені не треба там чогось суперскладного. Просто ось таке звичайне приємне умивалочка. Я вже вам її показувала. Ось така величезна банка зі мною, напевно, вже рік, і вона ще не закінчується. Обов'язково повторю покупку. Після того, як я умилася зранку, я наношу якийсь один з тонерів. Я зазвичай це роблю через день. У мене є два ось таких тоніка. Перший – це Wonder Toner від Tony Moly з церамідами. Він спрямований на те, щоб зволожити нашу шкіру, для того, щоб відновити наш ліпідний баланс, без подразнення, просто красиво, приємне, такої текстури, як молочко. У мене є такий маленький спрейчик, я переливаю туди і просто так пшик-пшик-пшик, і все, і мені більше не потрібно нічого, я ніяких сивороток зранку не наношу. Також я можу наносити через день ось такий Press and Glow MEDIK8 Tonic.
Класний тонік, він зовсім не бюджетний, коштує досить так немаленько, але він дає крутий ефект, шкіра з ним реально стає більш сяючою. А в мене зараз такий період, коли трошечки пішли висипання із-за стресу, із-за гормональних збоїв, із-за деяких таких нюансів. Ну, це не про те, і я стараюся боротися з цим. Оцей тонік якраз мені в цьому допомагає. Він із PHA-кислотами, з ензимами, і він робить супер мікровідшелушуючий ефект. З ним ніколи не буде ніяких подразнень, ніколи не буде пересушена шкіра. З ним комфортно, я не знаю, як він це робить. Тут якась крута концентрація кислот і дуже зручна баночка ось така з штучкою такою, ми на неї нажимаємо, ватний диск, протерли обличчя і все. Після того я наношу якийсь один з кремів. Якщо я наносила ось такий тонік, тоді я нанесу ось цей кремчик від Sukin, це вже моя нова баночка. Я замовляла на сайті iHerb, це моя стара, тут уже на дні, а це нова. Цей ніби чуть-чуть жирніший по відгукам, цей з... Так. По-моєму, цей з шипшиною, а ось цей не пам'ятаю, з чим. В цього аромат досить такий яскравий. Я його дуже добре чую. Ось це мене трошки дратувало, але дуже приємний, такий трав'янистий. Тут аромату практично немає ніякого, і мені дуже подобається, що вони ось такі з помпою, легкі по текстурі, вони не жирнять шкіру. Ось цей, можливо, жирний чуть-чуть більше. Цей, чесно скажу, що не пробувала. Я залишу вам посилання на ці два кремчика, але це моя однозначна знахідка, це дуже зручно, великий об'єм, суперкомфортна ціна і, не знаю, мені подобається, просто дуже кайфую від цих засобів. А якщо я наносила ось цей тонік, тоді я нанесу ось такий кремчик від Missha Super Aqua. Він такий уже більше силіконовий, ось така в нього текстура. Запаху практично немає ніякого, у мене вже залишилося на дні, він дає класне зволоження, він не пересушує шкіру, він загладжує всі нерівності, закриває всі шалушинки. Хороший базовий крем, нічого в нього особливого, тут гіалуронова кислота, да, і на цьому все. І кремчик під очі в мене ось такий, самий звичайний, просто замовила його на iHerb, досить непоганий, такий простий крем. Тут ви трошки можна побачити його текстуру, під ним не скатується консилер, нічого не робиться. Базовий, самий звичайний крем, мені не треба нічого багато. Хороший склад, вау-ефекта немає, але і гірше він однозначно не робить. І, в принципі, все, я вже готова на день. В рідких-рідких випадках, коли мені хочеться супер glow, я буду наносити якусь матову тональну основу, я можу нанести ось такий кремчик від Sesderma з вітаміном С. Від нього супер блистить обличчя, таке сяє, красиве. Для когось це може бути вже жирний блін. Для мене це просто супер красивий відтіночок. Тут так і пише, не відтіночок, а кремчик так і пише люмінос. Реально, він дає таке сяяння здорове шкірі. Хто шукає крем, який вам зробить супер glow з крутою формою вітаміна С, яка буде вирівнювати ваш колір шкіри, яка буде працювати на здоров'я вашої шкіри в перспективі. Це не просто намазав суперефект і пішов, ні, це на перспективу кремчик. Дуже класний. Взагалі від Sesderma я ще пробувала з азелаїновою кислотою, він для судинок, він забирає почервоніння, це просто кайф однозначний. Зараз в мене його немає, я його віддала мамі, але я обов'язково собі колись його теж куплю, коли буде акція. А поки що тішуся цим. Тут крута форма вітаміна С. Я, чесно, вже не пам'ятаю, яка, по-моєму, в ліпосомах вітамін С, щось типу того, не буду углублятися. Якщо вам цікаво, посилання залишаю, перейдіть, будь ласка, почитайте, але кремчик можу однозначно радити. Ну і на цьому буде закінчуватися мій ранковий догляд. Я далі йду фарбуватися і все, йду в цей день. Ввечері, коли я приходжу додому, я змиваю свій макіяж ось таким. Зараз в мене ось таке гідрофільне масло від Missha Black Head Off, типу від чорних цяток, але ну не знаю, як воно працює. В мене в цьому житті було тільки два, скажімо так, маселка. Ось таке і ось таке, які мені подобалися. Все інше було трошечки мимо, або мені не подобалася ціна, або щось було не так. Дуже сильно раджу вам ось цей бальзам від Heimish, недаремно його всі радять. Я знаю, що 100-500 разів уже всі про це говорили, і я скажу ще в 100-501, але він прекрасний. Якщо ви любите ось такі рідкі текстури, тоді рекомендую Missha, але від мене від нього брудний умивальник і, ну, не знаю, мені не дуже подобається. З такою текстурою працювати трошечки приємніше і комфортніше. Оцей можу вам однозначно радити, цей теж дуже непоганий, але якщо ви любите такі рідкі текстури. Далі я вмилася і наношу умивалку. Зараз в мене, я подерла баночку, вибачте, будь ласка, ось така умивалочка від CeraVe, пом'якшуючий, очищаючий гель, він з саліциловою кислотою. Він якраз для проблемної шкіри. Я розумію, що саліцилова кислота не сильно встигне подіяти в ось такому засобі, але я люблю кислотні умивалки, і от вона дуже делікатно очищує. Кайф CeraVe в тому, що він не пересушує шкіру абсолютно, він красиво все змиває, зберігаючи при цьому наш ліпідний баланс, супер круті склади, в кожному з них є кераміди, кераміди вони або цераміди, не знаю, як правильно, вони відновлюють наш pH-баланс, вони сприяють загоюванню всіх раночок на нашій шкірі і взагалі дуже крутий продукт. Я стараюся максимально бережно, я вже повторюся, в сотий раз ставитися до шкіри, і ось такі умивалочки CeraVe однозначно рекомендую. Будь-яку, яку ви не візьмете, я пробувала, напевно, що всі, крім масла їхнього, до речі, ще не пробувала, всі вони круті. Всі. У мене був і кремчик для обличчя теж досить непоганий. Поки що я не давала нових шансів доглядовим продуктам. Я бачила, що в них вийшов продукт з ретинолом, я, напевно, спробую, коли закінчу свій, бо в мене зараз є, я потім пізніше розкажу.
Дуже класне умивання, однозначно вам рекомендую будь-який продукт для умивання CeraVe, підбирайте вже по своєму типу шкіри і ви однозначно не розчаруєтеся. А далі підемо по сивороткам, у мене їх є ось так, раз, два. І ще сиворотка з ніацинамідом, вона... А я її забула принести з ванни і не хочу вже вставляти. Будь-яка сиворотка з ніацинамідом у мене була від COS DE BAHA, зараз нова, я забула, який бренд, я вставлю вам фото, як вона виглядає. І ще в мене є ось така запечатана новенька сиворотка. Давайте пройдемося по цим. Це сиворотка з вітаміном С з iHerb 3 to Tap, вона називається Triple Vitamin C Brightening Serum. Суть в тому, що тут є три різні форми вітаміну С. Ця сиворотка сприяє вирівнюванню вашого тону шкіри, заживленню ваших висипань, зменшенню кількості висипань, вона бореться з підшкірними висипаннями. Взагалі вона супер універсальна, класна, ніколи мені не щипала, не підсушувала, нічого з нею не було, ніяких проблем. Аромату тут практично немає ніякого, вона ось така прозора, дуже класна, рекомендую придивитися до неї. А це була одна з найкращих сивороток сайту iHerb. І я ще забула вам сказати, що я зараз стала вмиватися ось такими спонжиками від мене від Catrice, їх є куча, величезна кількість, і чесно, моя рутина демакіяжу настільки змінилася на до і після. Я завжди вмивалася, і в мене отут десь по краям, що, чесно кажучи, залишалася тоналка. Іноді я перевмивалася другий раз, іноді я не хотіла, мене це так дратувало, коли з'явилися ці спонжики, я зрозуміла, чого їх всі люблять і чого їх купують, вони змивають все. Ваша шкіра аж скрипить з ними чистотою, вона не пересушена, вона просто максимально чиста, вони забирають весь бруд. Я не знаю, що тут такого, це просто самі звичайні мікрофіброві спонжики. Я свої взяла на сайті Єзебра, їх було тут 3 штучки, я одним користуюся, два ще лежать. Придивіться, будете робити замовлення, вони коштують 130 гривень, але це такий кайф, ви зрозумієте, що <laughs> просто ваше вмивання було до цього зовсім іншим і абсолютно поганим. Зараз воно з ними стало шикарним, чистим, просто кайф, рекомендую однозначно, придивіться, будь ласка. Або візьміть будь-який мікрофібровий рушничок, будь-який, якась тряпочка, ще там щось, і ви зрозумієте, що означає вмиватися дочисту, без супер пересушуючих продуктів. Так, наступна сиворотка в мене ось така від Missha, називається Time Revolution Night Repair Probio Ampoule. Це сиворотка, яка є аналогом сиворотки від Estee Lauder Night Repair. Дуже крута сиворотка, ось такої молочного такого відтіночка. Вона практично ніяк не пахне, дуже ніжно. Коли я наношу її на ніч, я прокидаюся зранку з такою свіжою шкірою обличчя. Вона така напитана, сповнена, жива, її хочеться доторкнутися.
Хочеться дивитися на себе в дзеркало, бо я встаю відпочивша. З нею я прокидаюся однозначно відпочивша. Дуже сильно вам її рекомендую, вона не бюджетна. Я взяла її по дуже хорошій акції, дуже хорошій акції. Я взяла відразу собі і мамі, і я однозначно можу її рекомендувати. І ось така сиворотка від Missha теж з вітаміном С. Нічого вам про неї не можу сказати, бо вона ще в мене от стоїть запечатана. Не хочу відкривати, поки не закінчиться ось ця. Я такий куркуль складаю, хочу добити щось одне, а потім починати. До речі, а чого її тут так мало? Можливо, так має бути. Я не знаю. Треба, напевно, почитати, чого вона така, але вона не відкрита. Поняття немає, дуже дивно. Я тільки що перший раз, до речі, при вас її відкриваю. Ну, я потім почитаю і напишу вам, чи це так має бути, чи ні. Тут просто все по-корейськи і по-англійськи. Я, на жаль, не знаю англійської, тому не сильно можу вам сказати, що тут пише. І на ніч я... Так, все. Закриваємо цю тему, переходимо далі. І на ніч я ще можу нанести ось таку нічну масочку від Some By Mi з Юджа. Ну, вона з ніацинамідом, вітамінчиком С. Ось така вона зелененька, в мене мініатюрка, достатньо мені її повністю. Я наношу поверх крему. На ніч я можу наносити ось такий крем від Missha Super Aqua, або ось такий кремчик від Weleda Skin Food. Ой, це просто кайф, цей запах. Я кайфую, пахне такою травичкою. Це дуже крутий крем, в кого суха шкіра, в кого навіть вона жирна, в кого зневоднена, він такий питаючий. Ти прокидаєшся зранку з такою сяючою шкірою. Я коли нанесу ось ці два продукти, хоча ні. Я зараз вам розкажу, що я роблю раз в тиждень, щоб ви собі розуміли. Ще ось такий один нюанс, коли я наношу цей кремчик, ось ці два продукти точно є. Поступово, так, по порядочку. Раз в тиждень я роблю ось такий гліколівий пілінг від EOS з 30% гліколівою кислотою. Наношу на хвилин 3, 5, 7, ось так як коли. Тримаю на своєму обличчі, потім змиваю. Вона трошечки пощіпує, не можу сказати, що дуже сильно, але пощіпує. Перший раз в мене шкіра не шалушилася. Другий раз, коли я нанесла, вона шалушилася. Ось такий пілінг. Замовляла його на сайті iHerb. Я люблю тримати все в баночках, в коробочках. Не знаю, чого так. Якийсь в мене є такий бзік. Деякі продукти я тримаю в коробочках. На ранок ви прокидаєтеся з сяючою шкірою. Це для мене, чесно, заміняє похід до косметолога на пілінг. Другий раз, коли я нанесла, потримала хвилин 7, я просто забула, чесно, піти змити, мені не сильно щипало, і в мене шалушилася шкіра цілий тиждень. Вона обновилася, і тон шкіри став набагато кращий. Я не можу сказати, що в мене пропали висипання, ні, бо зараз вони в мене чомусь лізуть. Я розумію, що в мене щось не так в організмі, напевно, потрібно піти перевіритися, я це обов'язково зроблю, але от на рахунок пілінгу вам однозначно рекомендую, теж це супер відомий продукт, і Він вартий уваги за ту ціну, яку просять в нього. І тоді я наношу ось таку сиворотку і ось цей кремчик, і на ранок я просинаюся з такою шкірою, дівчата. Це просто кайф, я цвіту, пахну, і мені хочеться отак себе за щочки чіпати, бо вона така красива, вона така однорідна по тону, вона так блистить, вона так сяє. Це кайф просто внеземний. Якщо я наношу сиворотку з вітамінчиком С, я можу її теж закрити ось таким кремом від Sesderma з вітаміном С. Ну, кремчик під очі нічим не міняється, той самий кремчик Єсту, так, напевно, він називається, не знаю. І ще я вже ввела в свою рутину ретинол. В мене ось такий від Medik8, який називається Crystal Retinal Retinal 3. Це, прочитаю, як пише, останнє покоління продуктів з новою формулою вітаміну А ретиналом. Стимулює регенерацію шкіри та синтез колагену, зменшує зморшки та має антибактеріальну дію. Діє в 11 разів швидше класичного ретинолу. Застосовувати ввечері. Зараз я вже ним користуюся через день. Чесно вам сказати, я поки що не відмічаю ніякого ефекту. Він ось такий, не можу сказати, що він повільно використовується, ні, він досить швидко використовується, я не так багато ним мажуся, як от уже, бачите, півтюбіка немає. Він такої оранжевої текстурки, я тут зараз розкручу, якщо вийде, не хочу видавлювати, <laughs> бережу. Ну, от він такий оранжевий, тут видно, пахне ніби куркумою трошки, помаду залишила вже на ньому, ніби трошечки куркумою пахне, щось таке подібне. Можливо, в мене почало сипати від нього, бо ніби шкіра очищається, швидше регенерується. Ну, ви самі знаєте, я надіюся, вже стільки інформації знаєте, як діє ретинол. І, можливо, це із-за нього, я поняття не маю. Так, типу, у мене очистилася шкіра, все класно і крутий ефект, не знаю. Поки що моя шкіра в не дуже приємному стані. Тут ви бачите ці висипання, вони мене дуже сильно дратують, я їх пороздирала, але якось так. І в день, коли я наношу ось такі кремчики, я також наношу ось цей ретиноловий крем під очі, я можу його також наносити на шию. У мене ось така баночка, це теж Йос, тут, по-моєму, 0,2%, він дуже маленький відсоток, немає ніяких абсолютно шалушинь, а він має уплотняти шкіру під очима, забирати темні круги і робити більш таку щільну там шкіру. Не знаю, поки теж не можу особливо дати якогось відгука, але те, що він крутий, те, що він класно зволожує шкіру під очима, це однозначно. Напевно, скоро я взагалі перейду на щоденне використання цього крему. Сподобався він мені, приємний, зовсім по текстурі, хороший склад. Тут в кожного з цих продуктів шикарний склад. Ні один з цих продуктів не забиває пори, будь-які з них ви можете придбати. Ну от Skin Food треба бути обережним із-за того, що тут дуже така плотна текстура, він сам по собі щільний.
І жирний, це вже на любителя, от такий він плотненький, але він повністю перетворюється в таку ніби водичку і ну, запах просто травички такої приємної, дуже красивий. Мені, не знаю, мені дуже сильно подобається цей аромат, але сильний, він досить яскравий. Я не любитель ароматів віддушок в косметиці, але тут він є, і я від нього насправді кайфую, це буває дуже рідко. А все інше ви однозначно можете брати, я думаю, ви ні одним з цих продуктів не розчаруєтеся. Якщо у вас проблемна шкіра, ви хочете догляду, ви хочете боротися з акне, ви хочете боротися з висипаннями, комедонами, почитайте про кожен з цих продуктів детальніше, почитайте відгуки, зрозумійте, чи вам потрібно. Я завжди підходжу до покупки так. Я запитаю мільйон людей, я прочитаю мільйон відгуків і лише тоді я придбаю. Я стараюся робити максимально розумні покупки, хоча да, в мене куча банок, куча всяких штук, бо я от складатель, любитель, щоб в мене було багато, я і куркуль складаю, складаю, бо якщо його мало, це все в мене істерика. Але насправді кожен з цих продуктів класний, і кожен з них я користуюся і можу вам однозначно рекомендувати. На цьому будемо закінчувати моє відео. Дуже дякую вам за увагу, надіюся, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь запитання на рахунок догляду, комбінації, або ви ще чогось не зрозуміли, задавайте, будь ласка, в коментарях, я обов'язково відповім всім і кожному. Мені дуже приємно за вашу увагу. Підписуйтеся також на мій телеграм, там ми з вами ведемо активне життя, ми з вами спілкуємося, зустрічаємося і взагалі ми з вами робимо все, що можна робити. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обіймаю, ви моя маленька сім'я. Вдячна кожному з вас і до скорих зустрічей!